Тарасенко Сергій Олександрович, місто Кривий Ріг, боєць бойового підрозділу спецназ "Січеслав". Зараз знаходимося у Києві, представляємо Інгульську паланку війська Запорозького низового міста Кривий Ріг. Хочемо чесних виборів, а не тої фальсифікації, яка відбулася під час останніх виборів на мера міста Кривого Рогу. Всі це знають, всі це бачать, бачили, всі це прохавали, як знаєте, так кажуть у народі. Вілкул хоче забрати навіть останнє те, що є у народу, те, що є в народа, у криворіжців, Криворіжсталь. Якщо Криворіжсталь перестане працювати, Кривий Ріг, мільйонний город, останеться без роботи. Наші сім'ї остануться і наші діти остануться без куска хліба. Скільки можна це терпіти? Люди, піднімайтеся, будь ласка. Хватить цих фальсифікацій, хватить обману, хватить обдурювань. Будь ласка, піднімайтесь, підтримуйте нас, підтримуйте самих себе. Дякую.
А скажіть, будь ласка, чи покладаєте ви надію на те, що Верховна Рада може вирішити це питання?
Велике покладання на це, що Верховна Рада почує взагалі нас. І не просто почує, а прийме правильне рішення. Тому що фальсифікації, ті, що були останнього разу, вони всі сюди прийшли, вони всі сидять тут. Ті люди, котрі зараз тут сидять, приймають рішення за нас, за свій народ, за тих, хто їх обрав. Ці люди намагаються змовчати, в очередний раз намагаються змовчати. Ми їх просимо, до батечка просимо, будь ласка, прийміть правильне рішення.